Найсильніша людина світу. Минулого 23-го року це був Мітчелл Хупер, до того двічі найсильнішим ставав Том Столтман, у 2020-му Олексій Новіков. А якщо я скажу вам, що справді найсильніша людина світу не брала участь у жодних змаганнях серед стронгменів, не показує свого лиця, не говорить, займається фермерством і живе далеко в горах. А? Знайомтесь, це Том Хавіленд, австралійський атлет, у минулому паверліфтер, гігант із просто монструозними силовими показниками. Останніми роками він наробив чимало галасу довкола свого імені, і я розповім вам чому. Зараз у наш час потужною становою тягою особливо нікого не здивуєш, але 455 кг без будь-якої екіпи для невиступаючого атлета – це просто щось неймовірне. Хоча своєрідне екіпірування у Тома все ж таки є. Широкий мішкуватий одяг, тактичні штани або просто джинси, сорочок від кольору до вибору, ну і звичайно кепка, щоб, не дай Бог, лиця не засвітити. Це уже фірмовий стиль Тома Хавіленда, за яким можна впізнати його, навіть не знаючи атлета в обличчя. А як вам жим лежачи у 300 кг? Ось так ось просто буденно, навіть без моста, просто на одній фізусі. Його би до Головінського на 2 тижні і Джуліус Медокс заплакав би десь у куточку. Також Хавіленд полюбляє таку олдскульну вправу, як присяд Зерхера, і може похвалитися там просто божевільним показником у 340 кг. Але окрім таких серйозних силових, цей атлет має і неймовірну м'язисту тілобудову і досить низький відсоток підшкірного жиру. Його зріст складає близько 203 см, а вага цілих 180 кг. Так, я знаю, ну не може наскільки сухий чувак важити 180 кг, навіть при зрості більше 2 метрів. Для прикладу, ось вам Хафтор Бьорсон, який зараз важить біля 190 кг, але відсоток жиру у нього набагато більший. І тут не справа в тому, що Хавіленд якийсь брехун і хоче ввести нас в оману. Різного роду фітнес-оглядачі свого часу добре похайпували на цій темі і нормально так приписали тому зайвого. Насправді, дякуючи Мічу Хуперу, стало відомо, що Том Хавіленд поки що тільки прагне набрати 180 кг чистої сухої маси, а сам наразі важить 150 кг. Принаймні 2 роки тому австралієць у своєму інстаграмі згадував, що його вага була саме така. З того, що я зміг про нього нарити, зрозуміло, що Том живе у штаті Квінсленд, Австралія, тренується у своєму домашньому гаражному залі або взагалі на відкритому повітрі, інколи навіть у лісі або ж у горах, через що він став відомий як Mountain Man, тобто гірська людина, людина з гір, або, якщо хочете, горець.
Подейкують, що свого лиця Том не показує через минулі зв'язки із якимось австралійським військовим спецпідрозділом, хоча сам спортсмен спростував цю інформацію. Я ж схиляюся до думки, що така містичність і ніби прихованість навпаки ще більше привертає уваги до його персони, і Хавіленд це, звичайно, викупив. Тим більше, якщо зовсім трохи поскролити його інсту, то фото та відео з обличчям все ж таки знайти можна. А якщо покопатися в Ютубі, то навіть можна знайти відео, в якому Том розмовляє, коментуючи програму тренувань свого екс-тренера, якого, до речі, називає найкращим у світі, але про це трохи пізніше. Щодо його тренувань, то вони просто супер різноманітні. Окрім класики, жиму станової та присіду, Хавіленд по феншую качає біцуху і робить це у своєму фірмовому брутальному стилі. Через відсутність у себе лавки Скотта я навіть сам захотів спробувати таку вправу, але у мене так-то і біцухи нема. Бля. На одному із своїх свіжих відео він показує, як робить підйом на біцепс із вагою 90 кг на 3 повтори. Ну, не дуже то й багато для такого звіра, але зверніть увагу, це вже фінальний 10-й підхід, між якими пауза в одну хвилину. І відмовою тут ще навіть і не пахне. А те, як Хавіленд розвиває свою шию, це просто окремий вид мазохізму. Старається Том розвивати і вибухову силу, стрибки, спринти, швидкісні тяги – все це є у арсеналі цього неймовірного спортсмена. Присутні у тренуваннях Маунтейнмена навіть вправи схожі до стронгмен івентів. Прогулянка фермера, різноманітні локи, ходьба із бочками, суперйок і, звичайно, кулі. Все це у нього є і виконується із дуже хорошими вагами. Ну прям на топовому рівні. Якраз через це в інтернеті з'явилася купа мала відео «Найсильніша людина світу, про яку ніхто не чув», «Найсильніший чувак, якого ти ніколи не бачив» і тому подібне. Навіть найсильніша людина світу 23-го року Міч Хупер задався питанням, чи міг би Том Хавіленд виграти World's Strongest Man, і порівняв його із самим собою. Ну а справді, чи міг би? Можливо, йому дійсно вартує розпочати кар'єру про стронгмена. З такими силовими показниками Том не те, що не поступається топ-стронгменам, він впевнено дасть прикурити деяким володарям звання найсильнішої людини світу. Посудіть самі, він не просто добре тягне станову, сильно жме чи багато присідає. Хавіленд просто звір практично у всьому, що він робить. Він дуже універсальний і саме таким треба бути, щоб стати The World's Strongest Man. Міч Хупер показав це у 23-му році і зараз має всі шанси, щоб підтвердити у 24-му. Тому порівняння із Лосем цілком доречне. І якщо брати до уваги, на яких корчах тренується Хавіленд, а на чому Хупер, то можна сказати, що таке порівняння Хавіленд цілком вивозить.
По вагах, але не вивозить, звичайно, по швидкості. В останні роки в стронзі на цьому акцентується дуже багато уваги. І якщо помістити нашого угорця в такі умови, то чи зможе він бути на 100% продуктивним, коли тобі потрібно показувати швидкість раз за разом, декілька днів поспіль? А Хупер так-то не єдиний швидкий та витривалий атлет. Ви можете сказати: стопе, Ніколас, це все можна якось натренувати. І я скажу вам так, але скільки б людей не хотіло бачити Хавіленда в стронгмені, його поїзд туди уже давно пішов. Тому уже 35 років, і схоже, що побачити його серед стронгменів нам уже можливості не випаде. Окей, із цим ми розібралися. А звідки тоді в чувака, що тренується в гаражі, така сила? Звідки такі знання, щоб цю силу побудувати? Том пов'язує це із однією людиною. Це Джош Брайант. Його екс-тренер із силових навантажень. Хевіленд каже, що це тренер номер 1 у світі. Досить смілива заявочка. Саме на каналі Брайанта можна побачити багато олдскульних відео із молодим Томом Хавілендом, де він навіть розказує про принципи та специфіку своїх тренувань. Тренування тренуваннями, але все ж потрібно сказати, що Mountain Man володіє також і винятковою генетикою, яка дозволяє йому всі ці тренування і, безперечно, фарм-підтримку переварювати. Чи може тут є такі, що вірять в натуральність Тома Хавіленда? Ну що ж, друзі, ось таке ось відео. Так, можливо, трохи поверхнево, можливо, багато власної думки, але, як бачите, це такий персонаж, про якого сухих фактів не так уже й багато. Тож дайте знати, чи вам сподобалось і чи вартує надалі працювати над таким форматом. А це був Pro_кач_Nick, ще почуємось.